Цитата: "Найбільший ризик виснажливої окопної війни полягає в тому, що вона може затягнутися на роки", ну, з 2023 вже 2 роки пройшло з половиною, і виснажити українську державу. А які є, якщо вони є зараз, можливості вийти з цього глухого кута?
Ну, по-перше, давай не будемо зупинятися на тому, що чому він цей глухий кут виник. Я вже на цьому зірвав просто голос. Давай констатувати факт, що він вийшов. Вийти з нього, звісно, можливо, і наші вороги, ну, наприклад, росіяни. От два приклади я привожу, як вони знайшли вихід. Давай підемо на землю, подивимося на оцю ось кіл-зону, яку ми створили між нашими позиціями російськими, і фактично утримали цю лінію зіткнення за рахунок насищення ось цими дронами і за рахунок того, що лінія зіткнення стала абсолютно прозора.
Угу.
І я вважаю, що в той момент, що поки ми шукали більше дронів, щоб наша оборона стала більш стійкою, росіяни, бач, пішли іншим шляхом. Вони подумали, як вийти з цієї ситуації, і вийшли з неї прекрасно.
Живою силою?
Ні. Жива сила — це була, скажімо так, таке, скажімо так, прикриття для того, щоб створити постійну напругу. Тому що от в цій ситуації саме страшніше — це заморозка і зупинка, потім буде дуже важко повести туди знову солдат на убой.
Угу.
Я веду мову про росіян.
Угу.
Вони подивилися, яким чином можна розширити цю зону. І придумали FPV-дрони на оптиковолокні, а потім цю зону, яка була там 10-15 кілометрів ще 2 місяці назад, зробили для нас 50 кілометрів.
Угу.
Вибивають нам логістику, повністю перерізають всі шляхи підвезення там боєприпасів, евакуації ранених, їжі там і так далі. І так далі. Після цього виснажують ці позиції, заходять і вже ніхто не чинить, скажімо, спротив. Перевірили цю чудову тактику на Курському напрямку. І зараз перевіряють, не перевіряють, а застосовують і успішно на багатьох напрямках. Це на землі. А тепер давай подивимося в небо, що коли ми знайшли це рішення дешеве відносно мобільних вогневих групах і пишалися тим, що ми добре, класно працюємо, да, то росіяни пішли далі.
Зараз воно вже не актуально.
Ми зупинилися, ми все дивилися на мобільні вогневі групи, росіяни пішли далі. Вони підняли шахед на висоту десь 2000 і вище, спокійненько собі долітають через всю територію України до Києва і вже починають, скажімо так, уламками бомбувати місто.
Угу.
Ось вихід із цього глухого кута. Технологічний.